Ти можеш бути розумною, сильною, успішною і все одно зустріти того, хто намагається використати тебе. Чому? Бо шахрай – це дзеркало. Він приходить показати, де ти сама зраджуєш себе, де погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш, де закриваєш очі на тривожні дзвіночки, де тобі простіше вірити красивим словам, ніж подивитися на реальні дії. Світ лише підсвічує те, що є всередині тебе. Що робити? Зупинись і чесно запитай себе, де я дозволяю обманювати себе, чому я це роблю? Почни ставити чіткі межі для себе і для інших. Прямо говори, що тобі не подобається та що ти не будеш робити. Пам'ятай, твоя цінність не потребує доведення, тому тобі не потрібно чогось чи когось боятися, підлаштовуватись, щоб просто бути собою. Коли ти чесна з собою, говориш те, що відчуваєш без страху, тоді у твоєму житті немає місця тим, хто прийшов обманювати. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна зараз допомога в цьому питанні, записуйся на консультацію. Давай навчимося перестати зраджувати себе разом.